Що ж, панове, всім доброго дня. Сьогодні я вирішив записати відео і пояснити причини, ті, які зрозумілі для мене, чому мед отримує стільки хейту. Питання дуже велике, обширне, і його розкрити в одному відео цілком не вийде. Але у зв'язку з тим, що я вчора побачив відео доктора Комаровського, я зробив на нього умовну рецензію на моєму каналі, зробив відео, чому він не правий і чому він, по колу ходить і не говорить ніякої конкретики. Я вирішив погуглити, верніше поютубити, в Ютубі пошукати ще відео на похожу тему, і я помітив одну спільну рису. Абсолютно всі ті люди, які розповідають про поганий мед, або чому він не корисний, або чому цукор краще меду, або навіщо нам цукор і так далі. Є дуже велика спільна риса. І зараз я вам її розкажу. Тому додивіться відео до кінця, і я вам всім дякую, що ви дивитеся мій канал і довіряєте мені в цих питаннях. Ваші ж відповіді, ваші бачення я хочу бачити в коментарях, читати, бо мені дуже кайфово читати, коли там щось люди пишуть і о, вау, є ще таке, є ще таке, от так люди ще думають, от так люди мислять, от так люди мислять. То насправді дуже круто. І що я зробив? Я просто в Ютубі ввів, чому мед шкідливий. Там відео знайшло мені просто нереальну кількість. І чому мед це корисно. Там знайшло мені буквально два десятка відео. Виходячи з цього, логічно і понятно, далеко йти не треба, що люди більш думають про все ж таки не користь меду. Я не буду зараз приводити до прикладу там мега велику кількість аргументів, чому мед це круто, а цукор це не круто. Не буду приводити до прикладу ту кількість ферментів, всяких різних мінералів, ферментів, ензимів і всього іншого, що є в медові. Не буду приводити хімічних формул і всього остального. Я поясню простою, доступною, логічною мовою, чому однозначно цукор програє медові. І треба бути просто плоским дураком, щоб цього не зрозуміти. Ну, якщо ви цього не розумієте, то вибачте мене, нам не по дорозі. Якщо ви це розумієте, то в принципі ви інтелектуально підкована людина, яка на сьогоднішній день має можливість жити набагато краще. Що мається на увазі краще? Це не мати мільйони, це просто харчуватися корисною їжею. На сьогоднішній день є тренд еко. І цей тренд буде набирати, набирати сили. І я розумію, що з цього тренду випадають саме виробники цукру. Що вони роблять?
Вони знаходять блогерів, які займаються дієтологією, похудінням і всім остальним, і просять, щоб ті зробили відео відповідне, де вони якби і мед не откидають, але й кажуть, що цукор – це аналог меду. Тобто, і що це якби практично те саме, там ніякої різниці немає. Більшість людей на це ведеться. Це перший момент, чому є так багато відео про поганий мед і про користь цукру. Другий момент, дуже важливий. Цей тренд будуть звідси виробники цукру випадати. І вони розуміють, що може вони не втримають, може все ж таки люди будуть довіряти медові. І вони почали хімічити, почали виводити штучний мед, який робиться на основі цукру. Це просто рознос. Відповідно, така, ну, ця якби жижа, вона теж не має права на існування, бо це по факту взяли воду, взяли цукор, розмішали, додали туди там якоїсь кислоти, для того, щоб воно якби розщепляло сахарозу на глюкозу і фруктозу, і все. Це ще вони роблять такий момент. Тобто хімічний мед роблять по факту. Для того, щоб втриматися в цьому тренді. Ну і третє, вони роблять всі можливі способи для того, щоб штучно занепадало бджільництво. Від пестицидів до спекуляції на ринку для здешевлення меду і дискредитації меду. Для того, щоб мед було невигідно виготовляти. На жаль, ми сьогодні це маємо. Ми сьогодні це маємо. Це роблять багато компаній, там подпольні ігри, ці всі політичні ігри, і, на жаль, багато хто в цьому перемагає. Но ми, розумні люди, керуємося логікою в першу чергу. Стандартна, звичайна логіка. Колись в мене ще в школі був такий предмет логіка. Чого круг круглий, а квадрат квадратний. І на це були конкретні пояснення. Тому що в кругові немає кутів, а в квадраті є 4 кутка. Через то квадрат – це квадрат, бо в нього ще рівні сторони, а круг він круглий, бо там немає кутків. Тобто логіка повинна бути. І така сама логіка застосовується безпосередньо з медом і цукром. Дивіться, цукор в природі не існує. От той цукор, який ми отримуємо, рафінований цукор, він в природі не існує. Ви зараз кажете, він існує в цукровому тростнику. Так. Він існує в буряках. Так. Він існує в кленовому сокові. Так. Він існує в пальмовій олії. Так. Все це правда. Але для того, щоб його звідти дістати, отой сік, який на виході ми отримуємо, повинен пройти певну кількість обробок. І коли ми потрапили б на цукрове виробництво, ми побачили б, що для цього використовується температура, хімія, Два основних чинника – температура і хімія. Навіть, щоб цей цукор, бо він же ж, коли ви повністю вже випаровуєте зайву вологу, коли відбуваються ці процеси ферментації, оцей кристал, він же жовтого кольору. Від природи він жовтого кольору. І для того, щоб його отримати білого кольору, він повинен пройти вапнякову обробку. Ви про це знали? Тобто процес відбілювання. А як ви думаєте, коли до вас в організм буде потрапляти, ну, якби не дуже, не дуже органіка, чи буде вам корисно? Я думаю, що ні. Це перший момент. Для того, щоб ми отримали цукор, тобто ось та от цукрова тростина чи цукровий буряк повинен пройти, ну, я не знаю, скільки там є всього етапів, але велику кількість етапів обробки. Для того, щоб ми отримали мед, то повинна просто бджола полетіти, взяти нектар, принести в вулик і виготовити звідти мед. При цьому не використовується ніяка хімія. Абсолютно. Це перше логічне пояснення, чому цукор програє для меду. В природі ми маємо, ну, вуглеводи, і це нормально. І вуглевод – це добре. Коли ми з'їдаємо вуглевод, у нас піднімається кількість енергії. Але для того, щоб ті вуглеводи розщепити, ми маємо, ну, використати певні ферменти в нашому організмі. І от один із них – це інсулін. І от інсулін розщепляє саме вуглеводи. І коли наш організм виробляє певну кількість інсуліну, я не буду вдаватися в цифри, бо я не знаю, скільки він виробляє, але він виробляє певну кількість інсуліну, яка використовується щоденно для переробки саме цукру. А верніше глюкози. Ну, фруктоза, вона більш переробляється, все ж таки йде на печінку. Но для того, щоб наш організм цукор, сахарозу, це іменно сахароза, бо цукор кристалічний, рафінований, який ми отримуємо, він є цукор, він є сахароза. І щоб з нього отримати глюкозу і фруктозу, треба інсуліном його розщепити. І тоді організм, тобто на два моносахариди, на два простих цукри, для того, щоб наш організм почав його засвоювати. Мед в своїй структурі це вже і є два моносахариди. Глюкоза і фруктоза. І коли потрапляє в організм, то йому, організму, не треба його розщіплювати. Він вже розщіплений, розумієте? І ми його можемо використовувати. Тобто це перший, другий вже який момент запутався. Наступне логічне, максимально логічне пояснення.
Бджоли, коли споживають мед, то вони можуть дуже довгий період часу знаходитись в гнізді. І для тих людей, хто не розбирається в бджільництві, то бджоли не випорожняються в вулику. І вони 6-7 місяців не випорожняються. Якщо вони споживають мед, то бджоли можуть сидіти 6-7, інколи навіть бували випадки по 8 місяців і не вилітати з вулика. І всі ті рештки накопичуються в прямій кишці. І мед, він настільки засвоюється організмом бджіл під дією ферментів бджолиних і тих ферментів, які бджола вже їм дає. Тому що мед, він має в собі 30-40% глюкози, 30-40% фруктози. Переважно це 70% вуглеводи. Тобто мед в своїй структурі це не тільки вуглевод. 70% вуглеводів і 30% це пилок бджолиний, там його йде кілька відсотків, мікроелементи, макроелементи, вода, ензими, все інше. І оцих 30% вони вирішальні. Вони вирішальні, тому що вони допомагають нашому організму ще швидше переробляти безпосередньо мед і використовувати його. Тобто мед в Корані мед описується як друга кров. І коли люди за це вчепилися, то вони знайшли, що мед, він, вже хімічно взяли під мікроскоп, подивилися, мед в своїй структурі відповідає на 99% структурі сироватки крові. Тому в Корані пише саме, що мед – це є друга кров. Взагалі в міфології мед оспівується ого-го як сильно. Про цукор там ніхто нічого не пише. Тому що цукор спочатку навчились добувати з цукрової тростини, а потім з цукрового буряка. І це було в 19 столітті, якщо не в 20-му. Точно не знаю, десь в цьому діапазоні, коли почалась індустріалізація. Да, я перед цим відео не сидів і не дивився, в якому році почали виготовляти цукор. Тобто, просто керуючись звичайною логікою, цукор – це є продукт штучного походження, мед – це є продукт 100% природнього походження. Мед – єдиний в світі продукт, який не потребує додаткової обробки для того, щоб ми його почали споживати. Можемо прийти, відкрити вулик і їсти мед. Цукор, ви прийдете буряк, будете їсти буряк, <laughs> Прикиньте, на поле прийдете, скубнете і почнете їсти. Я думаю, це трошки дико буде. Зараз скажете, а що, а я цукор добуваю. Або я цукру хочу. Або прийдете, <laughs> буряка шкрабнете і кинете його в чай, щоб підсолодити. Уявляєте таку картину? Тому, просто керуючись звичайною логікою, ми можемо на 100% вважати, що мед, не вважати, а тобто, ну, факт, мед є природнім, мед 100% для нашого організму є набагато ближчий, ніж цукор. І коли ми споживаємо мед, то наш організм так не напрягається, тобто не треба себе зношувати. І мед був завжди, бо бджоли на цій планеті живуть значно довше, ніж ми. А цукор появився тільки 15-20 століття. Все. Далі нам можна просто не говорити. І, знову ж таки, звичайна логіка. Ми маємо Сполучені Штати, де споживання цукру просто бешене. Бешене споживання цукру. Якби американці скільки споживали меду, Америка б ніколи б не була б холестерина, холестеризована. О! Вона б ніколи б не було б в Америці ожиріння, тому що холестерин саме. А от цукор, який не до кінця засвоюється організмом, він іде в бока. Цукор. Но в медові цього прикола не буде, тому що в медові вже є ферменти, які допомагають розщеплювати його. І коли ми споживаємо мед, наш організм не думає, ага, може, блін, щось непонятно, о, а що це, що таке? Ну, типа, він, ага, типа, о, це нам там меланінчик, о, це нам там, не знаю, якийсь ензимчик, о, це якийсь там, о, B1 вітамінчик, о, це чуть-чуть пилочку, якраз то, що мені треба. Тобто, організм так не зношується, коли ми споживаємо мед. Тому це, панове, звичайна логіка. Ми не говоримо зараз про те, що якщо подивитися під мікроскопом на цукор і на мед, зовсім дві різні картинки. Я не говорю про те, ну, у мене цукру тут нема. Якщо взяти цукор, подивитися цукор і подивитися мед, зовсім дві різні картинки. Я не говорю про те, що якщо його розложити на атоми, то в медові, здається, 40 з лишнім груп вітамінів є. Вітамінів, ензимів, все, ще 40 різних цих. В цукрові цього всього немає. Просто немає. І на завершення цього хотів би сказати, що всіх тих відео, які я бачив в Ютубі, на тему, чого мед поганий, завжди є така технологія переконання. І там завжди кажеться, нам потрібні бджоли, Бджоли є важливі, тому що 70% ентомофільних культур. Нам потрібні бджоли, але мед нам не потрібен, бо в нас є цукор. Людинка розвісила вушка і слухає. Я вам скажу, панове, що ви придумали цукор, як придумали, так і він піде в небуття. А мед є, був і завжди буде. І як би не старалися, я вам кажу як бджоляр, людина не зможе ніколи повністю знищити бджіл. Це неможливо. Чому? Тому що бджоли змогли пережити ті періоди, коли ні одні істоти на цій планеті не пережили. А от бджоли пережили. Попри те, що, ну, як, да? <laughs> Як? Ну вони пережили. І тому бджоли за все своє існування, вони не тільки мед змогли створити, а вони змогли створити купу різних моментів, які їм допомагають в виживанні як тоді, так і сьогодні. І навіть коли пестицид потрапляє на квітку, бджола бере і несе його в вулик, той нектар з пестицидом, то бджола левову частку того пестициду забирає на себе, переробляючи той мед. А коли виготовляється цукор, туди напряму кидається хімія і дається потім вам. І ви вже стаєте фільтром. А так бджола є фільтром. От така от різниця і от такий от здоровий глузд. І я вам скажу, що нам в цій війні потрібно перемагати. Єдиний шлях до перемоги в цьому протистоянні – це доводити користь меду, показувати цю користь, потім це говорити про це, тому що про цукор говориться кругом. І я вам скажу, набагато смачніші будуть цукерки получатися, якщо туди додати мед. Безпосередньо корисніші. І ще більше вам скажу, вони не будуть дорожче получатися, тому що мед, він солодший цукру. Плюс до того всього, ми можемо об'єднуватися. Любителі меду, любителі еко, ну безпосередньо пасічники, люди, які виготовляють ці всі речі. І дуже простий спосіб об'єднання – це, ну, щоб ви це все бачили. Тому я вас прошу підписатися, я ще буду робити багато таких відео, залишити коментар, вашу думку по цьому приводу. І всякі доктори Комаровські, всякі інші ці недоексперти, бо ті дієтологи, вони говорять, але вони той мед або в очі не бачили, або вони послухали Комаровського і починають розказувати. Ну, взагалі, вони бджіл в очі ніколи не бачили. Вони від бджіл настільки далекі, як ніколи. Точно так само, як той Комаровський. Він коли сказав, що От вже якби в нас там серпень місяць, пчолки вже много накопили меда, можна його брати. Оце його цитата. І ну, ми ж качаємо мед не один раз на рік. Тобто він далекий від цього всього. А от ми, пасічники, я знаю купу крутих апітерапевтів, яких я буду запрошувати до себе на канал, ми будемо з ними робити інтерв'ю, і вони будуть розказувати про користь і якість меду. Ну і при цьому всьому ми будемо розказувати ще й про те, ну, як не напоротися на якусь біду, тому що мед в собі також має ряд негативних моментів, які потрібно враховувати. І ці моменти, якщо нормально, адекватно споживати мед, вони ніколи не будуть критичними. Ну, саме критичніше це, навірно, що те, що меду можна багато з'їсти. І ваш шлунок буде ставати. Тобто, а все інше мед був, є і буде. Всім гарного дня! Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine і на все добре.